Виконуємо завдання два практичної роботи чотири сім за підручником інформатика п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Я буду використовувати Scratch Online. Ви, звичайно, можете і використовувати Scratch, який встановлений на комп'ютері. Зовнішній вигляд практично не відрізняється. Отже, якщо ви використовуєте онлайн, вибираємо Створити. І зразу змінимо фон сцени, натискаємо кнопку Обрати тло і виберемо фон Winter. Тепер видалимо спрайт один рудого кота, для цього натискаємо ось цей кошик та додамо інший спрайт. Для цього натискаємо кнопку Обрати спрайт. Перейдемо в категорію тварини і виберемо сову. Ось вона. Тепер створимо скрипт для сови. Програма розпочнеться тоді, коли ми натиснемо зелений прапорець. Отже, переходимо в категорію події та додаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Після цього виведемо деякий текст, який сова буде говорити, а саме перевіримо, чи вмієш ти рахувати. Можна зразу натиснути на зелений прапорець і переконатися, що все працює. Далі зачекаємо дві секунди. Дане поле змінюємо одиниця на дві. І сова має задати приклад. Причому відповідь на даний приклад ми повинні ввести з клавіатури. Отже, переходимо в категорію датчики та додаємо команду запитати і чекати. І приклад буде п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. Зразу перевіримо, чи все у нас працює. Чекає дві секунди, далі питає приклад, бачимо, з'являється поле, де ми маємо ввести відповідь та натиснути клавішу Enter або ось цю кнопку. Зрозуміло, поки що в нас нічого не відбувається, але якщо ви вказали правильну відповідь, то сова має сказати молодець. Якщо ви вказали неправильну відповідь, то сова знову має задати ось цей приклад. І до тих пір, поки ви не вкажете правильну відповідь. Отже, нам потрібний тут цикл повторити до, тому що сова буде задавати ось цей приклад до тих пір, поки ви не вкажете правильну відповідь. Тобто, поки ваша відповідь, яку ви введете з клавіатури, ось сюди, не буде правильною. Отже, в даний шестикутник потрібно вставити умову. Переходимо в категорію оператори і додаємо оператор дорівнює. І тепер, якщо відповідь, яку ми ведемо з клавіатури, буде рівна шість, а п'ятдесят чотири поділити на дев'ять, це в нас буде шість, то в цьому випадку та команда, яка буде всередині даного циклу, виконуватися не буде.
Зразу сова виведе молодець. Тобто вказали правильну відповідь, якщо дана умова істинна, то ми в цикл не заходимо і зразу говорить молодець. Якщо ж, щоб було швидше бачити, я продублював правою кнопкою дублювати і перемістив ось цей блок сюди. Якщо ж відповідь буде неправильна, то сова знову просить дати відповідь на ось цей приклад. І знову, і знову, і знову, і знову до тих пір, поки відповідь не буде шість. Тоді виходимо з циклу і говоримо молодець. Давайте переконаємося, чи все працює. Введемо спочатку неправильну відповідь. Бачите, зразу знову пропонує дати відповідь на ось цей приклад. І так далі, далі і далі. Тепер я ввожу правильну відповідь шість і говорить молодець. Давайте надамо ім'я даному проєкту, назвемо, наприклад, а хай буде називатися приклад. Ви, звичайно, можете назвати якось по-іншому. Якщо ви використовуєте Scratch Online і зареєстровані, значить зберігаємо файл зберегти негайно. А я також ще збережу і на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!